Існує давня дельтівська легенда, що якщо однієї ночі вийти на безлюдне перехрестя, то можна дочекатись, поки прийде диявол і налаштує твою гітару, а взамін забере твою душу. Після цього ти станеш найкращим в світі гітаристом, навіть якщо до цього грав тільки на ханзі. Маю питання, на яке перехрестя треба вийти, щоб диявол налаштував цей YouTube канал. Але до теми. Ми сьогодні розбираємось, яким чином Роберт Джонсон навчився за такий короткий час настільки віртуозно грати блюз. Чи зустрів він диявола? І як йому вдалося стати першим членом клубу 27. Що ви зараз бачите перед собою? Це портрети Роберта Джонсона у Мемфісі, штат Теннессі, близько 1935 року. Довгий час було відомо, що за життя Роберта було зроблено три фотографії, і третя з них довгий час вважалась загубленою. Перше фото – це офіційний студійний портрет у костюмі, а друге – це автопортрет крупним планом з папіросою, зроблений у саморобній фотокабінці. У травні 2020 року дослідники підтвердили справжність третього фото Джонсона. Це велика подія в історії музики. Роберт Лерой Джонсон народився в Хазелхерсті, Міссісіпі, на початку травня 1911 року. Його мати Джулія Дотс мала 10 дітей і усіх від одного чоловіка – Чарльза Дотса Спенсера. Але Роберт народився поза шлюбом. Його батьком був здольщик на ім'я Ноа Джонсон. Його біологічний батько Ноа переїхав із сім'єю до Дельти, рятуючись від натовпу лінчувальників. Коли Джонсону було лише 3 роки, його родина переїжджає до Мемфіса, штат Теннессі. Хлопчик закохується у велике місто і в тодішню поп-музику. Він декілька років відвідує місцеву школу, а старший брат малого Роберта навчає його грати на гітарі. До речі, деякі його однокласники згадували, що в школі Джонсон також грав на варгані та губній гармоніці. За декілька років його родина знову повертається до дельти Міссісіпі, де його матір одружується на новому чоловікові Дасті Вілліс. Джонсон народився всього за одне покоління від скасування рабства, і система все ще була, м'яко кажучи, не ідеальна для колись поневолених американців. Юнаком Роберт багато працює в полі, але часто тікає від важкої праці, щоб грати на гітарі і співати пісні. Він був набагато більше зацікавлений у музиці, ніж у важкому ремеслі на полях Міссісіпщини. У 19 років Роберт Джонсон зустрів Вірджинію Тревіс. Молоді закохались, і справа йшла до одруження. Коли Вірджинія була на 8-му місяці вагітності, вона повернулась до батьків, щоб народити там дитину. Роберт залишився ще на якийсь час попрацювати в Дельті, щоб заробити грошей, але з наближенням пологів він планував поїхати до коханої. Їдучи до неї, він зупинявся в різних селах, граючи в місцевих музичних закладах, щоб ще підзаробити трохи грошей. Коли він все ж таки доїхав до родини Тревісів, то дізнався, що його наречена і дитина померли під час пологів. Ця спустошлива подія підштовхнула Роберта залишити все, чим він займався, і він вирішив грати свою музику в барах і клубах, роз'їжджаючи півднем США. Після смерті дружини і дитини Джонсон почав відвідувати джазові клуби і переслідувати своїх кумирів Віллі Брауна і Сон Хауса. Коли ті закінчували виступи, то Роберт виходив на сцену і починав грати. Як згадував Сон Хаус, Джонсон грав на губній гармошці, і в нього це непогано виходило. Але він хотів грати на гітарі. Він грав на гітарі з таким галасом, якого ви ніколи не чули. "Заберіть гітару в цього хлопця", кричали люди. Він зводив нею людей з розуму. Тобто станом на 1930 рік, у кращому випадку, Роберт Джонсон був просто посереднім гітаристом. Одного дня Джонсон просто зник. Його не бачив ніхто майже 18 місяців, а потім він неочікувано знову з'явився у джазовому клубі Бенксі, штат Міссісіпі, де грали Сон Хаус і Віллі Браун. Цього разу він не просто бренькав на гітарі, він змусив її грати так, що інші музиканти запитували один одного, як він це робить і якою ціною він так швидко навчився настільки віртуозно грати. Він був настільки хорош, коли він закінчив, у всіх нас були відкриті роти, дивувався Сон Хаус. Я спробую бути максимально прямолінійним, що батьки людей, для яких грав Роберт і з якими грав Роберт, були у рабстві. Рівень сегрегації в 30-х роках зашкалював, і навіть найгірша школа для білих дітей була в рази краща за найкращу для чорних. Та come on, люди в 21 сторіччі нібито за освітою вірять в якихось бандєровців і плоску землю. І ви можете собі тільки уявити, у що вірили люди, які ледь-ледь читали на початку 20-го сторіччя. Очевидно, що Роберт Джонсон спустився до перехрестя в Дельті, де продав душу дьяволу за цей надприродний музичний талант. Як це ще можна собі пояснити? Сам Роберт навіть не пробував зупинити ці чутки про себе. І навпаки, він сам допомагав їм розповсюджуватись. Джонсон розумів, що люди захочуть прийти, щоб послухати, як грає людина з проданою душею. Його тексти просякнуті згадками про ходіння поруч зі злом і часто посилаються на легенди про стару африканську магію. З часом, коли цього образу вже не вистачало, то Роберт написав пісню під назвою «Перехрестя», в якій головний герой на ім'я Боб падає на коліна, благаючи про допомогу, знаючи, що темрява допоможе йому.
I went to the crossroads, fell down on my knees.
Боб і Роберт – це різні форми одного імені, як, наприклад, Олександр і Саша в українській. Тобто Роберт Джонсон дуже недвозначно натякнув на себе в пісні про перехрестя. Такий собі різновид маркетингу початку ХХ століття. З цікавого, зараз багато туристів приїжджають на перехрестя 61-го і 49-го шосе, щоб сфотографувати його. Нібито саме там Джонсон зустрівся з нечистю. Але як 61-е, так і 49-те шосе були побудовані вже після смерті Роберта, і вони знаходяться щонайменше за пів милі від того шосе, яке існувало за життя Джонсона. Тож, якщо ви опинитесь в Мемфісі, то знайдіть правильне перехрестя. Хочете більш реальне пояснення, де пропадав Джонсон? У той дворічний період, коли блюзмен вперше подорожував Дельтою, він познайомився з гітаристом Айком Циммерманом, який взяв молодого музиканта під свою опіку. Зі слів дослідника блюза Брюса Комфорта, Джонсон провів 18 місяців, живучи з Циммерманом, навчаючись грати у майстра. Сім'я Джонсона теж припускає, що він не продав душу дьяволу, а провів ті 1,5 роки з Циммерманом. Джонсон розповідає, що Роберт шукав свого біологічного батька Ноя, а натомість зустрів Циммермана. Так, трохи містики все ж таки було. Циммерман навчав грати Джонсона на кладовищі. Навіщо грати на кладовищі, запитаєте ви? А я вам відповім, бо там не було людей, які б скаржились на шум, який створював Роберт. Джонсон почав вчитись не з нуля, і тому за 18 місяців постійної практики гри на гітарі, ще й під керівництвом справжньої легенди блюзу, можна дуже добре відточити свою майстерність, а потім повернутись до джазових клубів Дельти, де розповідати місцевим байки про перехрестя, диявола і оце ось все. І, до речі, Джонсон був не єдиним блюзменом, який співав про диявола. Скіп Джеймс, Тампа Ред, Лонні Джонсон, Джо Вільямс, Піті Вітстроу і безліч інших блюзменів, які співали про контракт з дияволом. Скрипучий Піті Вітстроу взагалі назвав себе зятям диявола. Тобто він не просто зустрівся з дияволом, а став частиною його родини.
Okay.
Або Піті дуже не любив свого тестя. Вміння грати Роберта Джонсона і його постійні гастролі зробили його справжньою легендою Дельти. Незабаром Джонсон вийшов за межі регіону, виступаючи по всьому півдню, а також даючи окремі концерти у Чикаго, Нью-Йорку, Детройті і Сент-Луісі. Роберт також часто гастролював зі своїм колегою Джонні Шайнсом, який пізніше згадував, що Джонсон завжди був охайним, незважаючи на дні в дорозі. Джонні також розповідав, що Роберт виконував як чужі пісні, так і свій власний репертуар. Як і більшість тодішніх блюзменів, Джонсон використовував пісні, які вимагала від нього публіка, тобто пісні, які приносили гроші. За ще однією легендою, артист часто обирав в аудиторії дівчину і протягом усього виступу дивився лише їй в очі. Самі розумієте, що їх чоловікам це не подобалось. Кажуть, що саме розгнівані чоловіки були причиною, чому Джонсон так часто мандрував з міста в місто. Як і багато його сучасників, Джонсон хотів записати свою музику на платівку. У 1936 році Джонсон відвідав магазин грамплатівок у Джексоні, штат Міссісіпі, де власник магазину познайомив артиста з продюсером лейбла ARC Records Доном Лоу. 23 листопада 1936 року Джонсон і Лоу записали 29 пісень у Сан-Антоніо, де за кілька днів роботи артистові заплатили близько $100. У червні наступного року він поїхав до студії в Далласі, Техас, де вони записали ще більше музики. І тільки 12 синглів було випущено між 37 і 39 роками. І більша частина його музики буде знайдена вже після смерті Джонсона. Перша платівка Джонсона Terraplane Blues стала хітом і виявилась комерційно найуспішнішим релізом. В чому ж унікальність Роберта Джонсона? На записах гітариста можна чітко почути одну особливість, яку ми не чуємо у жодного блюзмена до Роберта, але яка стала дуже популярною після. Митець використовував свій інструмент як другий голос.
Me and the devil Was walking side by side. Me and the devil.
У його грі гітара є не тільки акомпанементом до вокалу, але й найсправжнісіньким другим голосом. Наприклад, Кіт Річардс, гітарист Rolling Stones, якось сказав, що Роберт Джонсон схожий на оркестр, який грає сам по собі. Для блюзу не є дивним, що в багатьох композиціях Джонсона є запозичені елементи з пісень інших виконавців. Однак саме його талант зробив ці записи настільки унікальними. Майбутнє покоління музикантів також захоплювались грою Джонсона, і вже вони надихались піснями Роберта. Love in Vain пізніше була переспівана Rolling Stones. Crossroad Blues були переспівані Елмером Джеймсом і Еріком Клептоном та групою Cream. Навіть першим вокальним записом Клептона був кавер на пісню Джонсона «Ramblin' on My Mind». Також існує безліч каверів на 3220 Blues та I'll Believe I'll Dust My Broom.
Soon in the morning, baby, believe I dust my broom.
Коли ми думаємо про блюз, то одразу згадуємо Маді Уотерса або Бібі Кінга. Коли ми думаємо про рок-н-рол, то першим в голову приходять Гендрікс або Rolling Stones. Без сумніву, це дійсно геніальні музиканти, але часто ми навіть не уявляємо, який вплив Роберт Джонсон мав на їх музику. У 1961 році лейбл Columbia випустила платівку King of the Delta Blues Singers, де зібрала музику Джонсона. Альбом мав величезну популярність серед американських фолк-виконавців, зокрема Боба Ділана. А згодом платівка здобула популярність і за океаном. В той час, як в Британії тільки набирала популярність рок-музика, і такі гурти, як Fleetwood Mac, The Rolling Stones та Led Zeppelin робили кавери і нахвалювали в різних інтерв'ю блюз Джонсона. Ерік Клептон і Джиммі Хендрікс теж згадували, що на їх творчість має величезний вплив музика Роберта. Також стиль Джонсона дуже помітний в чикагському електроблюзі середини ХХ століття і особливо у Маді Уотерса, Віллі Діксона та Чака Беррі. Декілька поколінь музикантів надихались музикою Роберта Джонсона. Мандруючи від міста до міста та граючи блюз, Джонсон познайомився з молодою школяркою Вірджинією Кейн. Невдовзі вона завагітніла. Оскільки Вірджинія виросла в релігійній родині, її батьки були проти цих стосунків і їм заборонили бачитись. Не маючи можливості бути ще однією коханою і дитиною, Джонсон із завзяттям поринув у світ віскі, жінок і клубного життя 30-х років. Відомо, що Роберт помер біля Грінвуду в 38-му році, коли йому було 27. Артист народився з вродженим сифілісом, і у його свідоцтві про смерть зазначено, що він помер від ускладнення від цієї хвороби. Але родина музиканта і дослідники його творчості стверджують, що насправді його віскі було отруєно в барі «Три виделки».
Від Соні Боя Вільямсона відомо, що Джонсон провів останні тижні свого життя, регулярно граючи в джазовому клубі при магазині Three Forks поруч з Грінвудом. Джонсон ніколи до цього не залишався на одному місці настільки надовго. За цією версією, Джонсон фліртував з жінкою в клубі, можливо, дружиною власника клуба, і був отруєний її ревнивим чоловіком. Місце останнього спочинку Джонсона так само заплутане, як і його життя. Сьогодні Робертсон має три надгробки навколо Грінвуда. У 1900 році лейбл Columbia Records встановили пам'ятник у Маунт Сіон, де довгий час вважалося, артист був похований. Того ж року гурт з Атланти під влучною назвою Tombstones встановили пам'ятник біля каплиці поблизу міста Кіто, де, як стверджувалося, похований Джонсон. У 2000 році 85-річна Розі Ексрідж стверджувала, що її чоловік допоміг поховати Джонсона під деревом у церкві на північ від Грінвуда, де зараз стоїть третій надгробок. Але не дивлячись на всі ці загадки, пов'язані з його життям, музика Роберта Джонсона живе і сьогодні. Завдяки перевиданню його платівки стиль Джонсона проник у музичний світ і, незважаючи на його ранню смерть, він став легендою. Музиканти по всьому світу переспівують його культові пісні, і його вплив на музичну індустрію є вічним.